Вправа 1243. Усно. Визнач знак коефіцієнта, який отримаєш після спрощення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо мінус х, що множиться на мінус y, що множиться на мінус p. Ну що ж, у нас є три множники від'ємні. Їхній добуток буде від'ємним, тобто у нас знак коефіцієнта буде мінус. Записуємо тоді, що знак коефіцієнта, я записую в дужках, буде мінус. Є? Ну що ж, в другому завданні 1,7а, що множиться на мінус 1 сьому, що множиться на b. Ну що ж, тут у нас один додатній коефіцієнт, один від'ємний, то множники, якщо у нас один від'ємний множник, то добуток у нас буде від'ємним, то і коефіцієнт у нас буде від'ємним. Записуємо тоді, що у нас буде знак мінус. Переходимо до третього завдання: а, що множиться на мінус х, що множиться на мінус y. У нас два множники від'ємні, їхній добуток додатній, то і коефіцієнт буде мати знак плюс. Записуємо плюс. Ну і в четвертому завданні 1 третя х, що множиться на мінус 1 восьму y, що множиться на 1 четверту z. Тут у нас один із множників від'ємний, то весь добуток у нас буде від'ємним. Ну і знак коефіцієнта у нас буде від'ємним. Записуємо тоді, що у нас вийде мінус. Ну що ж, ось таке завдання на визначення знака добутку раціональних чисел. На цьому вправу завершено.